Всім привіт! Ви на каналі «Фантазія бісером» і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Ну що ж, як ви зрозуміли, сьогодні я до вас із фінішем свого довгобуда, моєї картини «Совушки», яку я вишивала. Ось, дивіться, мої красуні, моя сім'я сов. Це схема, нагадую, від дизайнера Асоль. Вишивала я на рівномірці, але підбір бісера тут повністю мій. І в мене перероблені совки, тому що в автора схеми там підбір бісеру, і вони тут трішки такі в більш блакитних тонах. Я хотіла, щоб вони виглядали саме сіро-білі. І тому тут у мене підібраний власний бісер. Підбір до цієї картини у мене є на каналі, кому цікаво, можете подивитись, які саме кольори я тут використовувала. Це картина одна з моїх довгобудів, у мене їх дві, мої космічні вовки і совушки. Отже, совушки я все-таки завершила до наступного року, 25-го, тому я дуже щаслива, що я зуміла все-таки виконати як сказати, свій план по відшиву хоч одного довгобуда. На жаль, обидві картини у мене не вийшло завершити. Різні обставини, дуже багато інших планів, я дуже багато творю іншого, і мені все хочеться все і зразу, але, на жаль, не вистачає на все час. Ну ось, дивіться, які в мене вийшли совки. Вони дуже красиві, дуже все гарно виглядає. До речі, розмір картини у мене вийшов по ширині 74 см, а по висоті 55 см. Тобто розмір доволі таки великий. Ну і важка вона сама по собі. І вишиваю я на українській рівномірці 25-го каунту її вишивала. Ну, коли вона оформиться, звісно, я не знаю. Не буду навіть загадувати, тому що я хочу, можливо, вона буде оформлятися із підсвіткою. Ну, ще точно я не знаю. Це я так собі, знаєте, планую, а там у мене плани часто змінюються, приходиться їх коригувати під інші плани. Ну що ж, будемо дивитися, як буде виходити. Ну, поки що вона буде лежати, тому що вона велика. Оформлення її буде доволі таки, ну, я думаю, що все-таки оформлення в неї буде не дешеве, тому що велика сама картина по собі. Хто оформляв картини, ви знаєте, що оформлення зараз Доволі таки складна справа. Ну що ж, ось такий у мене фініш. У мене повністю вона майже повністю в кадрі, але трішки по краям не помістилась. І я вже ось тут, бачите, ще тут ось скільки знизу. Я постаралась максимально розмістити, щоб вам показати весь масштаб, але в кінці відео я вам ще вставлю повністю зблизька, як я відзняла. Ну, дуже красивий результат, я задоволена, коли особливо під штучним освітленням, ну, це кольори, воно все блищить, воно все таке красиве. Ну, я задоволена, ось скажу вам чесно, я задоволена результатом, мені подобається, як у мене вийшло. І я дуже рада, що в мене стався фініш все ж до кінця 2024 року. Це мене надзвичайно тішить. Отже, ну що ж, не буду далі затягувати, хотіла з вами поділитися цією радісною новиною, показати вам свій результат, що ж все ж таки у мене вийшло з мого довгобуда. Ну, до речі, хто дивиться у мене перше, нагадую, що ця картина вишита саме бісером, бісером Пресіоза 10 розміру. Ну що ж, підбір до цієї картини у мене є в окремому відео. Кому цікаво, які саме кольори тут використовуватись, переходьте, можете там подивитись. Я показувала, які саме я використовувала кольори, тому що наголошую, що кольори у мене, мій підбір у автора зовсім інший ключ бісеру. Ну що ж, дякую, що були зі мною. Маю надію, що вам також подобається результат, як і мені. Ще раз дякую вам велике, що ви залишаєтесь зі мною. Не забудьте за вподобайку, кому щось цікаво, коментуйте, пишіть, намагаюся завжди швидко відповідати. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Мирного неба нам всім і до наступних зустрічей!